Привіт! Зараз розповімо, як налаштовувати звіти в Planfix, щоб вони були корисними та інформативними. Як визначити, за яким об'єктом створювати звіт у Planfix? Для цього достатньо зрозуміти, що саме ви хочете побачити у звіті. Допоможе ця таблиця. Розгляньмо кілька звітів на прикладах. Якщо вам потрібно переглянути всі документи за проектом та коментарі з обговореннями або пропозиціями співробітників, підійде звіт за коментарями. Усі необхідні дані відображаються в одному вікні. Для цього у вигляді звіту додаємо і налаштовуємо потрібні стовпці, а в параметрах добору вказуємо, які саме дані і в якому вигляді потрібні. Звіт за завданнями дозволяє дізнатися, скільки часу в середньому співробітники витрачають на виконання завдань. Для цього стовпці налаштовуються так. За допомогою звітів за аналітиками можна, наприклад, побачити різницю між планованим і фактичним часом роботи над проектом. У цьому випадку, якщо у стовпці «виробіток» від'ємне значення, це означає, що співробітники виконали план швидше. Для налаштування такого звіту додаємо стовпці з аналітиками та формулою. Ось і все. Користуйтеся таблицею та контролюйте роботу ще точніше та зручніше. У звітах Planfix можна фільтрувати та групувати дані для зручного перегляду та сприйняття. Наприклад, можна налаштувати фільтр за проектом і його статусом, а групування від проектів до завдань. Додатково можна задати сортування. Фільтри допоможуть відсіяти зайву інформацію, а групування впорядкує дані так, що ви зможете перейти від загальної картини до деталей, наприклад, від проекту до конкретного завдання. Таке сортування допомагає швидше орієнтуватися в інформації та визначати пріоритети. У звітах Planfix можна використовувати формули, наприклад, для порівняння запланованого і фактичного часу роботи. Для цього у звіті потрібно створити стовпці з вихідними даними для розрахунку, а потім стовпець із формулою. При складанні формули використовуються буквені позначення стовпців. У формулах можна застосовувати стандартні операції і функції Planfix, які допомагають автоматично обчислювати дані. У Planfix є можливість експортувати звіти у форматах Excel, Google Таблиця, CSV. Наприклад, у форматі Excel можна передати звіт до бухгалтерії щодо виплат співробітникам за місяць, або ж для виставлення рахунку клієнту на папері роздрукувати звіт. Для детальнішої інформації при експорті чи друці можна розгортати рівні групування. На сьогодні все. До нових зустрічей у підказках Planfix.